Добрий день, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – правильно наголошуй слова. Робота зі словником, звуковий аналіз слів та складання речень. Будь ласка, розгорніть свої книжечки на сторінці двадцять шість двадцять сім. Так, а в зошиті записали п'яте жовтня, класна робота. Зупиняєте відео, скільки вам потрібно часу, та записуєте. Перше завдання. Нам потрібно списати подані слова та поставити наголос. Перевірити себе за словничком. Читання, завдання, запитання, помилка і помилка. Теж буде, а якщо в множині – помилки. Отже, написали вправа один і записали слова. Читання, завдання, запитання, помилка, помилка і помилки. Так, скільки знаків наголосу стоїть над словом помилка? Два, тому називається подвійний наголос. Так, а на помилки тільки один. Слово помилка можна наголошувати і помилки, помилки, а слово помилки має тільки один наголос. Бачимо наш словничок, ще раз нам про це говорить. Так, і ще раз правило, що слово помилка можна наголошувати і помилка, і помилка, а слово помилки тільки один наголос. Наступне наше завдання нам допоможе гаджик. Нам потрібно вставити пропущені в тексті слова, знайти їх в словничку вгорі. На уроках читання ми читаємо різні твори. Також відповідаємо на, до них на що? На запитання. І любимо виконувати цікаві завдання. Отже, записали вправа три і речення перше. На уроках читання ми читаємо різні твори. Ще раз. На уроках читання ми читаємо різні твори. Зупинили, записали перше речення, не забудьте поставити наголос. Друге речення. Також відповідаємо на запитання до них. Також відповідаємо на запитання до них. Третє. І любимо виконувати цікаві завдання.
і любимо виконувати цікаві завдання. Прочитайте вислови, які підібрала читалочка. Поясніть, як ви їх розумієте. Запишіть, ми записувати не будемо, оберемо вислів, який нам подобається найбільше. Перше, не помиляється той, хто нічого не робить. І друге, хто сам знайшов свою помилку, той другий її не зробить. Чи погоджуєтеся ви з цим? Так, погоджуємося. Прочитаємо з вами вірш Галини Малик, допоможемо хлопчикові Віті виправити помилки, уставши пропущені слова. Геть усе-усе на світі переплутав хлопчик Вітя. Каже, діти вчаться в полі, а комбайн працює в школі. Всіх людей стрижуть в лікарні, а лікують в перукарні. Ми книжки беремо в аптеці, ліки в бібліотеці. Ох, такий Вітьок дивак, ти ж бо знаєш, це не так. Діти, звісно, вчаться в школі, а комбайн працює в полі. Ми лікуємося в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Молодці. Отже, написали вправа шість. Так, і записали наше речення. Записуємо так само стовпчиком. Діти, звісно, вчаться в школі, на О наголос. А комбайн працює в полі, теж на О. Ми лікуємось в лікарні, а стрижемось в перукарні. Ліки беремо в аптеці, а книжки в бібліотеці. Зупинили відео, скільки вам потрібно часу, записали. Так, допоможіть Щебетунчику розгадати ребуси. По, мило, обираємо О, мил, К, помилка. Далі. Чи, танк, забрали К, читання, читання. І записали, будь ласка, це слово і його звукову схему. Ч, И, Т, А, подовжена, Я. Так, і перед тим, як ми будемо закінчувати, будь ласка, подивіться на дев'яте вас на самостійне працювання. Потрібно дати дві поради. Робити не помилки, бійся. Отже, не бійся робити помилки або помилки. І помилках навчаться. На помилках вчаться. І оберіть цеглинку, яка вам подобається найбільше. До побачення та гарного дня!